Привіт, дівчата та хлоп'ята! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні ми знову помандруємо чарівним світом українських народних казок, де ще звірі говорили і яких тільки чудес не траплялось. Будемо слухати казку «Їжак та заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на світ білий. Вийшов та й каже сам до себе.
А піду лише я у поле подивлюся, як там моя морквинка та буряки виросли.
Та й пішов. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли це виходить з-за куща заєць? Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла.
О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на полечку, городчик свій оглядає. А ти,
Заєць йому,
все кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий криволапий.
Їжачок дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, що й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві і каже.
Ти мене береш на сміх, а хочеш наввипередки зі мною? Побачимо, хто кого пережене.
А заєць як зарегоче.
Ти наввипередки зі мною?
А їжак спокійно йому.
А так, і з тобою.
Ха, ну добре, засміявся заєць. Давай бігти.
Е, ні, каже їжак. Ще ні. Я піду додому, скажу жінці, хай знає, куди я пішов.
А заєць і тому радий, бо він був голодний, то й подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки.
Знаєш, жінко, який мені клопіт? А який, чоловіче? Мушу з зайцем бігати наввипередки.
То це ти берешся зайця перегнати? Ой-ой-ой! Аж зойкнула їжачиха.
Мовчи, жінко, якось буде, збирайся лиш, слухай мене і ходи зі мною.
Каже їжак. Ідуть вони, а їжак і вчить жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. А як добіжить заєць до тебе, то ти тільки й скажеш: «Я вже тут». А прибіжить він на той край до мене, де я стою, то там я йому гукну: «А я вже тут».
Добре,
каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього:
Ну, я вже готовий.
Ну, то біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу.
Раз, два, три, побігли.
Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибіг заєць у кінець ниви, а там їжак стоїть.
Я вже тут. Е, егей, А що то таке?
каже заєць.
Ану, біжімо ще раз.
Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає.
Ого, я вже давно тебе тут чекаю.
Ти дивися, а, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А ми ж то з вами знаємо, що це їжачиха була, тільки заєць цього не знав. Побіг ще раз в іншу сторону нивки, а там знову їжак.
А я вже тут.
Знову кинувся заєць бігти. Бігав, бігав, бігав дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом, як упав посеред полечка, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. А їжак йому й каже:
От так тобі, зайче, а от ніколи не треба сміятися, як би ти собі думав зі слабшого,
сказав це їжак, взяв свою їжачиху за руку та й пішли щасливі додому. От і казочці кінець, а хто слухав, друзі, той великий молодець.